У цій будівлі знають, на кого ж спрямована російська брехня. Чеська служба безпеки та інформації, фактично контррозвідка країни, разом з польськими колегами розкрила фінансовану Кремлем шпигунську мережу, метою якої було дискредитувати Україну, зокрема за допомогою дезінформації. Про загрози для країни глава чеської спецслужби говорить у присутності президента. Петр Павел став першим за два з половиною десятиліття главою держави, що відвідав Офіс Служби безпеки. Керівник якої Міхал Коуделка вважає поточну ситуацію у Європі найбільш загрозливою з часів Другої світової.
Agresivní Ruská federace je velkou hrozbou pro demokratické země Evropy a také pro Českou republiku.
Агресивна Російська Федерація є великою загрозою для демократичних країн Європи, а також для Чехії. Ці загрози мають різні форми – військові, розвідувальні та інші.
A ty hrozby mají různé podoby, od hrozeb vojenských, zpravodajských a další.
Викрита чехами та поляками мережа за допомогою сайту, що виглядав як інформаційний, публікувала проросійські статті, інтерв'ю та коментарі щодо міжнародної ситуації. Тепер портали, причетні до нього проросійські засновники, скандальний український бізнесмен та кум Путіна Медведчук, а також його соратник, колишній генпродюсер Артем Марчевський, під новими санкціями. Які ж теми поширюють російські дезінформатори? Британські безпекові експерти проаналізували акаунти у соцмережах і запевняють, канали, що транслювали контент проти підтримки України з боку Франції, також засвітилися з брехнею про британську монаршу родину. Зокрема, поширювали чутки про Кейт Міддлтон, яка тривалий час не з'являлася на публіці, та фактично поховали короля Чарльза. Керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації ер ен бе о України Аліна Бондарчук підмічає, що звістка про смерть Чарльза швидко розлетілася російськими, а згодом і українськими соцмережами.
Історія з фейковою смертю е, короля, е, він показав те, що наш рівень медіаграмотності бажає залишатися кращим.
Ось цей скрін, начебто з сайту Букінгемського палацу, його російськомовні телеграм-канали використовували як доказ. Хоча на офіційному сайті такої новини не було. Українські ЗМІ недостатньо критично поставилися до соцмереж, тож дехто опублікував це повідомлення без належної перевірки, зазначає програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський. Він каже, насправді ретельніше українці ставляться до інформації, що стосується війни. І саме пов'язані з нею теми Москва обрала для дезінформації, спрямованої на нашу державу.
Росія постійно намагається маніпулювати на темі підтримки Заходом України. Робиться це для того, аби українці зневірилися і швидше такі зрадницькі настрої вони запанували в суспільстві, а значить, суспільство мало запит на те, щоб ми, ну, скажімо так, підняли білий прапор і йшли домовлятися.
Тоді як на країни Заходу російська пропаганда транслюється так званою мережею «Правда» з двадцяти чотирьох сайтів і телеграм-каналів, кажуть у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. Посилення дезінформації щодо України у Європі бачать і в німецькому ем зе ес. Там зазначають, що кампанії країни-агресорки стали масштабнішими, майстернішими та непомітнішими.
Попри те, що протидіяти таким кампаніям важко, європейські служби наразі працюють над цим. Зокрема, після викриття проросійської мережі у Чехії заявили, імовірно, незабаром такі ж оголошення можуть зробити й інші країни. Катерина Федорченко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.